Терполімергаз це підприємство, що спеціалізується на виготовлення терморезисторних і стекових з'єднувальних частин для вода і газових комунікацій. Дуже важко працювати на ринку України через корупцію. Без вирішення цієї проблеми економіка України не буде розвиватися. Вітчизняне виробництво це робочі місця, це податки та гроші, що залишаються в країні. Більшість організацій починають розуміти, що товар, вироблений в Україні з якісної сировини на імпортному обладнанні, є якісний і дешевший, ніж імпортні аналоги. Ми пропонуємо конкурентоспроможні ціни, гнучкі умови співпраці, технічну підтримку, можливість доставки, а також широкий асортимент продукції. З кожної партії одна деталь проходить обов'язкове тестування у лабораторних умовах. Згідно державного стандарту України, ми дякуємо нашим партнерам за довгу і блідну співпрацю і запрошуємо потенційних клієнтів відвідати наше виробництво та лабораторію. І я впевнений, наша продукція задовольнить усі ваші вимоги.